Знайомство з моєю бандою. То наша Джиночка. Джиночці вже 16 рочків. Вона старенька, сліпенька, глухенька. Але ми її дуже любимо ще. Після Джиночки йде наша Кнопочка. Ходьте до мене. Ходьте до мене, моє сонечко маленьке. Її 11 рочків. Одиначки, 11 рочків. Народилася маленька. Чоловік її назвав Кнопочка. То наша Кнопочка така маленька. Така наша дівчинка маленька. Потім йде Лорочка. Лорочка, ходьте сюди. О, то наша красуня. Наша красуня така. Нам її підкинули в 19-му році. То наша красунечка така. Наша Лорочка маленька. Так, наша дівчинка. Наша дівчинка. Потім Джавелінка. Джавеліночка. А де наша Джавеліночка? В хаті може бути. Ну, добре. А то наш Балтусик. Балтусик. Ми не знаємо, скільки йому рочків, бо його теж підкинули. А в серпні він опинився в нас. Джавеліночка, ходьте, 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 моя квіточка маленька, ходьте, ходьте до мами, ходьте. Ходьте, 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 ходьте. Ходи, ходи. То наша дитина війни. Ходи. Ух, то наш слимачок такий маленький. То наша Джавеліночка. Наймолодша дівчинка. Наймолодша наша дівчинка. Так. І Гердочка. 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 Де наша Гердочка? О, ні, то не Гердочка. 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 Зараз ми її знайдемо. І наша Гердочка, яка недавно до нас попала. І теж вже буде наша. Так, сонечко? Їй 17 років.